Вітаю вас! Іноді в своїх спілкуваннях з Таро я використовую таку техніку продивляння ситуації і взагалі зчитування карт з 22 арканів. Тобто в колоді 78 карт, так, дивіться, бачите, ця така тоненька. А я беру тільки старші 22 аркани, бо старші аркани вказують шлях, а молодші, просто показують, яким чином той шлях буде пройдено. От сьогодні я хочу подивитися методом цієї техніки, вона називається Гебо, шлях Росії, України, або не шлях, а майбутнє Росії і України. Там буде всього 5 карт, так незвично <laughs> 22 карти тримати в руках. Але ці 5 карт покажуть дуже багато. Так, справа у нас буде Росія, зліва у нас буде Україна. Дивимося. Найближче України і Росії. України і Росії. Посередині буде карта підсумку між цими двома країнами. Ну що? Що чекає Україну? Яке майбутнє в України? Старший аркан – сила, випробування на шляху, всесвітня енергія. Папіс Селе про цю карту каже: пам'ятай, для того, щоб могти, треба вірити самому, що ти можеш. Йди вперед, озброївшись вірою, що ти всі перешкоди здолаєш. А ці перешкоди – це лише привид. Отак от. Традиційно значення сили дуже позитивне. Це подолання перешкод, це перемога над непередбачуваними обставинами. Це карта сили волі, енергії, стійкості. Ну, вже слово перемога я не кажу, а як якого, знаєте, тріумфу. Ну і перемога в тому числі, це теж одне із значень. Для України означає яскраву можливість досягти успіху. І, ну, якщо хочете, за допомогою сили також. Україна зробить все необхідне, щоб впоратися з тою бідою, що зараз. Тут іще про те, що ні в кого навкруги не виникає сумніву щодо праведності дій України.
А це ще про силу духа, про незламність і про перемогу, яка буде не тільки завдяки зброї, але й внутрішнього стержня. В Таро аркану силу непритаманні жорстокість, насилля. І це головне, бачите, як тут жіночка ніжно обіймає лева. Тобто Україна не силує і Україна не жорстока. І це дуже важливо розуміти. Слідуща карта – помірність, ангел життя, сонячний геній. Це карта тиші і гармонії, це відродження, це гармонізація всіх сторін буття. Це період стабільного розвитку. Ну, можливо сказати, таке майже ідеальний стан. Це єднання, це радість існування. Все дихає спокоєм і злагодою і тримається в розумних межах. Помірність карта означає ще відродження, загоєння ран, вирішення проблем, відновлення втраченого. По цій карті заможний не той, у кого багато, а той, кому достатньо. Щодо майбутнього України, помірність каже, що після війни, звичайно, буде такий режим економії по всій країні, але ж зате цей режим економії буде якось зрозумілий для всіх навкруги, бо будуть допомагати, будуть йти на компроміси. І, ну, і тут, пам'ятаєте, це ж зараз балакають про те, що буде з Україною після війни, і союзники кажуть, що не полишить, та так воно і є. Дуже успішні міжнародні зв'язки от по цій карті проходять. Це така, знаєте, співпраця, єдність, різноманітні союзи, альянси. Тобто що? Майбутнє України. Вона впорається з агресором і на майбутнє буде дуже бажаним партнером на міжнародній арені. Так? Настане все ж таки період процвітання і період гармонії. Ну, звичайно ж, проблеми будуть, але в цілому Україна встоїть. Вона не буде розшматована на часточки, як там хтось мріє, да, і вважає, що так і буде. З'явиться лідер, який буде Україну вести до успіху. Можливо, по силі тут іде здолання наших проблем внутрішніх, да? І саме головна ж наша проблема – це ж корупція. Так? Так оце тут про це ведеться. Оце таке майбутнє України. Ну, тепер ж дивимося майбутнє Росії. Смерть. Дитя великих змін.
Закінчення, близький кінець, трансформація. І вже ніхто і ніщо не зможе зупинити оцей момент. Росія сама по собі закінчує своє існування в тому форматі, який зараз є. А ну, звичайно, вона не зникне з лиця землі, але це вже буде щось інше. Росіянам буде дуже боляче і важко відпускати свої надбання і якісь свої ідеали. Ну, але все буде розсипатися на очах, як картковий дім, і не буде куди вже діватися. Отак. Що іще? Тут, знаєте, смерть, вона така, знаєте, природна, така реальна і строга, і від неї неможливо відкоркатися, відмовитися, неможливо втекти. Вона тут радить по-доброму відмовитися від звичайного, але застарілого, похоронити оце раз і назавжди, впустити, розвіяти оцей тлен і дозволити через деякий час виникнути чомусь новому. Зміни по смерті дуже глибокі і незворотні. Росія зміниться. Я так думаю, звичайно, вона розвалиться, все ж таки її дійсно розшматують, але це вже було неминуче. І поруч ось карта відлюдник, ну це як одинокість. Зі своїми трансформаціями доведеться лишитися сам на сам. Відлюдник в Таро – це взагалі символ одиночества. Звичайно, це не весела карта, ну, але якщо прийшов час задуматися над чимось, пройти шлях якогось духовного, можливо, розвитку, то відлюдник – це саме те, що лікар прописав. Це, знаєте, як ото як дитину покарають, ставлять куток там і кажуть, ось подумай. Ну, то це отак от. Як в кутку буде стояти на колінах і відмолювати свої гріхи. Відлюдник акцентує прагнення замкнутися в собі, відсторонитися від зовнішнього світу і десь там коперсатися у власній правді. Тож майбутнє в Росії незавидне, ну, принаймні на ближчі там десятиліття. Бо тут також і про несприятливу фінансову ситуацію. Це такі собі відмови, відлюдкуватість партнерів, небажання налаштовувати зв'язки. Взагалі так і хочеться сказати, що пішла Росія вслід за кораблем. Отаке собі майбутнє занедбаності, забуття, зникнення колишньої імперії. Це Росія. Дивимося. Росія наш сусід, і нам від цього нікуди не дітися, так? І все рівно якесь спілкування, щось буде. То дивимося, яке є майбутнє між Україною і Росією.
Місяць. Сумірки. Таємний ворог. Ну, традиційно місяць має погану репутацію. Ця карта каже про недовіру, заздрість і ревнощі. Ну, ще пак. Тут Україна буде в обіймах всього світу, і Росія, звичайно, її жаба буде давити дуже сильно. Тут обмовлення, якась недійсна інформація. Якщо і будуть якісь контакти, починаючи від родинних і закінчуючи там, ну, бізнесом чи політикою на якомусь рівні, то це все буде якось таємно, з елементами нещирості, з неможливістю речі називати своїми іменами або з якісь підставні імена. Тут, знаєте, сплошна брехня. Отак от. Місяць – це про брехливих друзів, про якісь підстави. Місяць не показує таких, от, знаєте, відкритих конфліктів. Це вже якби не про війну, це не війна. Це скоріше те, що буде робитися поза спиною, хоча я вважаю, це ще гірше. Так? Але Росія завжди буде одержима Україною, буде демонструвати щось на кшталт байдужості, а сама буде смакувати всі сторінки життя України, всі сторони життя України, як зовнішні, так і всередині країни. Це буде заздрісне таке збентеження, спостерігання крізь замочну шпаринку. Оце так. Що ще? Це, знаєте, <laughs> свого роду як пороблено. Така собі величезна інтуїтивна потреба в комусь іншому, сліпа, мовчазна, незрозуміла тяга, змішана із стражданнями, з почуттям чогось втраченого. Оце такі відносини будуть. Росія буде спостерігати розквіт України з болем, жахом, як таке могло статися, так? Буде всіляко намагатися очернити, завадити. Це буде такий період великої депресії між двома країнами. Ну, місяць є місяць. Ну, мені більше нема чого додати з того, що я побачила. По-моєму, дуже красномовно і чітко майбутнє України і майбутнє Росії. Я з цим дуже згодна. Надіюсь, і ви. Я чекаю ваших коментарів, поглядів на це, на все. І дякую вам за увагу.